Вгадайте, що в чорному ящику? KRAISMANN. Пропонуємо купити вам бензопилу KRAISMANN, зразу яка йде в кейсі, з шиною, з ланцюжком. Дивіться, що йде в комплекті до цієї бензопили. Звичайно, інструкція на українській мові, рік гарантії, повітряний фільтр, ви бачите, який це додатковий, це другий. Потім пляшка для змішування бензина з оливою, рукавиці для роботи взимку, не ковзаючі, дуже зручні, замшеві. Сама шина з чохлом, шина на 45 см, посилена, як ви бачите, окуляри, щоб в очі стружка не летіла, зіп з ключиками, з гаєчками. Дивимося, ви бачите, і цепочка. Цієї красуні лише 4300. Ось так відчиняємо кейс. І ось вона. Дуже зручний кейс, він повністю відкривається. Ви виймаєте бензопилу. Дивіться на цю красуню, вона важить лише 5 кг. Тут металевий стартер, бензобак на 520 мл, маслобак на 260 мл. Все фірмове, картер металевий, як ви бачите, повітряний фільтр паперовий, є праймер підкачки. Потужність цієї бензопили 3,6 кінських сили.